Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких програм негативних. Можна буде почистити усіх близьких людей, дітей. Коли я говорю, проговорюю, всі, хто дивляться відео, глядачі, близькі люди, ви промовляєте імена своїх близьких людей. От. І таким чином очищаєте, можна також дітей, онуків, усіх близьких людей. Все, починаємо. Я закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань. Я запалюю цю свічку та очищаю всіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, всіх програм, порчі, проклять. Буде так, як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовиська магія негативна, церковна негативна магія, християнська, мусульманська негативна магія, привороти, остуди, отвороти, хвороби, порчі на самотність, вінець безшлюб'я, вінчання на мерці, покривало вдови зійде, порча на смерть сходить, суїцидні думки, усі хвороби, біль зійде, заздрість, зглази, порча на здоров'я сходять, мороки, депресії, переклади, обміни, подміни сходять, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на здоров'я зійдуть, всі перекриття доріг на магічні здібності зійдуть, смуток, страждання, нервові розлади, агресія сходить, посттравматичний синдром сходить, зійде депресія, страхи, жахи, безсоння сходять, зійдуть всі мороки, негативні програми, мрочки сходять. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так є. Ця свічечка буде працювати як маячок для наш, для всіх людей, хто дивиться відео, близьких людей, буде закликати мир, радість, гроші, щастя, любов, здоров'я у життя. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть Відновити сили. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть повернути енергію, здоров'я, молодість, красу із цим воском у життя. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, приходить щастя, любов, радість, гроші, енергія. Повертається вдача, успіх, сили, здоров'я відновлюється, краса повертається, нормалізується вага, відновлюється енергія, загоюються всі травми і рани, більше надходить вдача, відновлюються шляхи, дороги легкі, двері для вас всі відкриті, буде так і так є. Тут забирається війна, а тут приходить мир, буде так. Перемога приходить. Вже чистка працює дуже гарно. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що треба очистити, чи є негатив, магічний вплив, втручання, негативні програми на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Що треба очистити. Так, робили магію. Ну, тут на сльози більше. Страждання, сльози, розлука, розрив відносин. Ще вийшов, як замовили наперед, що будуть наперед руйнувати життя. І, і було запла- е, велика сума. Майстру платили великі гроші. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається, що саме? За три напади, три, щоб три рази зробили, втручаються. Це робив, мені йде такий чоловік агресивний, і він більше йде як заздрить дуже сильно. Хоче, щоб ви спивалися, І повністю зійшли з своєї дороги. Це мені йде як конкурент. Може, конкуренція, бо тут ви цю людину знаєте, вона вам в обличчя посміхається. От. Але дивіться, на вас ця порча не, не стане. Тут така косою. Ну, порча на смерть, я так розумію, ставили програму, причому фізично, щоб ви могли чи потрапити в якусь небезпека, щоб була, коли ставлять такі фізично прям активні програми. Все, це треба знімати. Заперечу весь негатив, убираю всі порчі, прокляття знімаю. Всі програми, що на майбутнє заблочені, ануліруються, що б не робили, більше не зможуть зробити. Порчу на смерть знімаю, кладовицьку магію анулірую повністю. У вас дуже гарно працює захист. Ви все одно продовжите шлях, тут повна перемога над ворогами. Ця негативна церковна магія, кладовицька магія негативна, анулірується, більше не працює. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, янголи-охоронці, оберігайте. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, да буде захист міцний. Одведіть, одверніть ворога на віки вічні. Все погане, все лихе, що роблять, повертається тому, хто робить, не на переклади, не, на, не по колу, не по крові, не по роду не переходить, тому, хто зробив, лишається, з ним залишається. Більше лиха зробити не зможе. Отсікаю, одвертаю ворога. Відвожу по інших шляхах іде, тікає. Сам себе хай знищить. Більше напасти не зможе. Всі закальцовки знімаються, всі програми, що по колу ходять, ануліруються, убираються. Відновлю енергію, відновлю здоров'я всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Так швидко працювала сьогодні чистка. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так і. Відновлюю здоров'я, енергії, сили. Повертай, перекривай. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити енергію, поверніть всі гроші, фінанси. Ставлю захист міцний на дорогах, на гроші, на любов, на здоров'я. Убираю порчі, убираю всі програми на фізичне тіло, агресію одвожу, одвертаю. От усіх, хто дивиться відео, близьких людей, стоїть захист міцний від порчених програм, більше не зможуть поставити, зробити не зможуть. Буде так і так.
Все, що роблять, собі забирають назад. Ох, тут такий прям удав. Може, дійсно робили на крові програму і для крові, що пролили кров. І тут мені йде, що була жертва, змія, удав. От подивіться, як удав. Оце його голова і хвостик отак завернуто. Це димить, це знявся, порча знялася. Хорошо. Так, давайте подивимось, скажіть, допоможіть. І коса. Це фізична така активна агресія. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є ще хоч щось, що треба очистити, зняти програми негативні із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Порчі і програми. Ну, тут активно лізуть у долю, ще й привороти. Ну, це більше як стяги ставлять, хочуть поставити крадніки. Тут іде попередження, <clears throat> що хоча Верховний суд зараз дуже гарно почистили все, очистили. Вам на майбутнє будуть продовжувати напади. За вами спостерігають. Зробили зараз, замовили і хочуть побачити результат. Але тут працюють янголи-охоронці. І все, що вам замовляли, робили, переходить тому, хто замовляв, тому, хто робив. І з ними це все станеться, все погане і лихе. А ви продовжуєте далі свої кроки просуватися по роботі, у вас все гаразд, і здоров'я відновлюється. Тільки ця людина ставить привороти, вона хоче, щоб ви її не покинули, щоб вона була поряд і постійно хочуть близько, щоб ви його, чи, ну, його, щось мені йде чоловік, підпускали до себе ближче.
Убираю всі порчі і прокляття, мороки, морочки, порчі на алкоголізм знімаю, прив'язки, залежності, убираю, анулірую всі програми, всі рідини, всі привороти, які б не ставили програми з рідинами, убираю із тіла, із душі. Більше немає жодної програми негативної. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Більше не зможуть втручатись у життя, відсікаю ворога, одвертаю на віки вічні. Все погане, все лихе, що робить, не зможе зробити. Сили втрачає, свідомість втрачає. Повертаю гроші, повертаю фінанси, щасливу долю, повертаю чоловічу, жіночу, відновлюються всі енергії до ідеального стану здоров'я. Буде так і так є. Більше немає жодної негативної програми. Всі перекриття доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю жіночу. Убираю, анулірую, руйную всі програми негативні зняті, більше не працюють. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, повертаються сили, здоров'я, енергія, фінанси. Більше лиха зробити не зможуть. І вдень, і вночі янголи-охоронці захищають, оберігають, не на мить не лишають. Де буде захист міцний, буде так і так і є. Так що ви на, зараз дуже гарно захищені. Янголи-охоронці захищають. Вам треба... Тут були попередження, якщо буде свято, не випивати, тільки пить свої напої. Угу. Щось можуть вам підливати. Дуже будьте обережні. Добре. Отака вийшла сьогодні вечірня чисточка. На цьому я завершую. Нагадую, щоб ви не забували про відгук, будь ласка, донат, уподобайка, коментар, або поділитися відео можна. Це ви налагоджуєте містечко із цим чисткою. Набагато краще, швидше відбувається очищення. І також ви показуєте, що ви вдячні, що вищі сили розуміють, що вам це потрібно, і ефект буде більше, що ви вдячні, ви раді, що потрап... що вас почистили.
Добре, і е, також відео можна дивитися е, багато разів, е, повтори, це тільки на краще. От, і ця свічечка буде допрацьовувати своїм воском в життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, мир, злагода, багатство, щастя приходить людям. Все хороше, добро, мир. Буде так все. От, так що дякую за увагу і до зустрічі. Все буде добре.